Вночі ворог атакував Запоріжжя безпілотниками. Росіяни завдали щонайменше шість ударів, пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. Чотири гаражі зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки сталися й пожежі. Один з дронів влетів в гараж та зруйнував стіну. Також пошкоджено кілька приміщень поруч та лінія електрики. На щастя, люди не постраждали.
На даний момент ведеться обстеження на даній локації і будемо приступати до відновлювальних робіт по лінії електропередач. Залізниця буде свою лінію відновлювати самі, а ми будемо допомагати гаражному кооперативу. І друга локація – це промислове підприємство.
На місці ворожої атаки зафіксували забруднення та засмічення ґрунтів. Загальна площа понад триста п'ятдесят квадратних метрів, кажуть в Держекоінспекції Південного округу. Для подальшого аналізу інспектори відібрали зразки ґрунту з різних ділянок, проби передали на дослідження. Окупанти скинули авіабомбу на Гуляйпільську громаду. Поранений сімдесятидев'ятирічний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Також ворог обстрілював Гуляйполе безпілотниками. На цю та інші громади запустив їх більше двох сотень. В результаті зруйновані та пошкоджені оселі людей та господарські споруди. Загалом протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебувало чотирнадцять населених пунктів нашої області.
Надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування будинків, квартир, авто та об'єктів інфраструктури.
Окупанти не припиняють атакувати позиції наших захисників. На Придніпровському напрямку спробували просунутися вперед. На Гуляйпільському та Оріхівському наступів не було.
На Придніпровському напрямку агресор здійснив п'ять безрезультатних спроб наступу, зазнав втрат та відступив.